Зараз я хотів надати ще слово Дорошенку Михайлу Юрійовичу.
Слава Україні! Шановне наше українське рухівське товариство! В такий час, як ми сьогодні маємо, коли війна по всій нашій землі, нам дуже радісно, звитяжно і приємно бачити тих людей, які доєднуються сьогодні до Народного руху. Нам дуже приємно бачити українське козацтво, яке сьогодні разом з нами відтворює наш український дух і нашу українську славетну спадщину, починаючи від того часу, коли була козацька держава в Україні. І сьогодні вже нащадки тих ще козаків боронять нашу державу із зброєю в руках. Сьогодні ми згадуємо найвизначнішу постать в новітній українській історії. Згадуємо В'ячеслава Чорновола. Коли я пригадую, для чого і з чого почався рух в моєму житті, то в пам'яті моїй якраз спливають оті мітинги, про які говорив Валерій Асадчев. Найвелелюдніші, величезні мітинги, які об'єднали і запалили всю країну в той час. В 91-му році, саме на мітингу Народного руху, ще тоді, коли я був зовсім юним, якийсь сивочолий дідусь з такими гарними козацькими вусами подарував мені український прапор. І я хочу сказати вам, друзі, що з того часу, мабуть, ніхто не робив мені ціннішого подарунку. Тому що той прапор, він, знаєте, так духовно просвітив мені і пояснив мені мій подальший життєвий шлях. Тому я вважаю, що саме з того прапора і почалась моя участь в Народному русі. І де б потім не водила мене доля, якими світами, якими подіями, цей прапор завжди лишається в мені, в моєму серці. Зараз настав той час, коли не тільки воєнний фронт, але й фронт політичний визначає майбутнє України. В мене немає жодних сумнівів в тому, що Україна переможе. В мене немає жодних сумнівів в тому, що українці вистоять усі, починаючи від тих хлопців, які сьогодні в окопах тримають оборону, і закінчуючи тими матерями, які були змушені вивезти своїх дітей за кордон для того, щоб їх рятувати. Ми переможемо, ми вистоїмо, ми відбудуємось.
Але хто очолить в подальшому українську державу? Саме це визначатиме майбутнє наше. Саме це визначатиме майбутнє дітей наших, за яких ми сьогодні стоїмо по всім фронтам. І тому цей політичний фронт, про який говорив Валерій Асадчев, він є надзвичайно важливий. В якихось моментах він є навіть вирішальним, тому що завжди політичні підписи скріплюють ті документи, які визначають державну діяльність і подальшу долю тих громадян, які живуть у цій державі. Тому я вважаю, що сьогодні завдання кожного з нас, кожного, хто чує ці слова, присвятити свій час, всі свої можливі ресурси для того, щоб відродити народний рух. Я вважаю, що настав час, коли народний рух має піднятися і стати таким могутнім, яким він був тоді, при В'ячеславі Чорноволі. Я вважаю, що минув той час, коли рух був мало рухомим. Нам потрібно оживати, друзі. Нам потрібно, взявши в своє серце запал тієї славетної історії народного руху, чорноволівських настанов, яких є дуже багато, озброїтись цією правдою, озброїтись цим духом, щоб знову народний рух запалив і об'єднав всю Україну. Для того, щоб ми не втратили наше майбутнє. Для того, щоб перемога української ідеї, перемога української нації відбулась абсолютно на всіх фронтах. Це наша національна необхідність, це наше першочергове і визначальне завдання. На завершення я хочу прочитати вірш, який написав 2 дні тому, коли думав про день сьогоднішній. І я думаю, що у цих рядках ми побачимо кожен для себе щось своє, близьке і українське. Часи мої змлоснілі от крові, за чорним лісом лиш туман і дим, а в серці згорток нашої любові, написаний блакитно-золотим. В мені ося жарина віковічна, розпечена вітрами до біла, ім'я їй воля, для рабів незвична, і з неї полум'я священне пала. Часи мої були, ще інші будуть, душа зерном росте крізь чорнозем, нащадки наші ті, що не забудуть історію, написану мечем. Бо слово лезо, гостре обопільно, як мовиш правду, то у правді стій.
Аж сила наша все робити спільно, і лад, і щастя на землі своїй. Ми одгорнемо злії хвилі вражі, мов плугом стерня сховане в ріллю. Дарма залізні ваші екіпажі, усі згорять від гніву без жалю. Бо вже немає в жоднім з нас вагання, героям слава, ворогу петля. Правічне слово нашого єднання, святая воля і свята земля. Слава Україні!
Дякую, пане Михайле. А зараз ще ми представимо слово.